І переможцем хто зна якого сезону майстер-шеф стає...
Ну,
Стає...
ну кажи вже.
Стає...
Вставай, я їсти хочу. Такий сон не дав додивитися. Я там в майстер-шефі майже перемогла.
Хто? Ти?
От не треба мене буліть, я нормально готую.
Ага, через раз.
А перш ніж вона почне розповідати, як вчилася готувати, я хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Завдяки вам я можу їсти свій смачненький корм, а не те, що вона готує. Напевно, всіх в дитинстві вчили готувати найрідніші люди – або мама, або бабуся. І в мене теж так було. Але відбувалося все приблизно так. Мама додавала усі необхідні інгредієнти, а я лише перемішувала. Або бабуся місила тісто, а я лише допомагала ліпити пиріжки чи вареники. О, які гарненькі динозаврики!
Яка ж ти молодчинка, всіх нагодувала.
І коли мене отак хвалили, я завжди думала, що це дійсно я сама все приготувала. І взагалі, готувати то для мене раз плюнути. Але згодом я зрозуміла, що це зовсім не так. Виявляється, просто допомагати мамі чи дивитися, як вона готує, це ще не означає навчитися готувати самій. І як тільки мама затримувалася на роботі... Алло, мам, а ти скоро прийдеш? Я вже їсти хочу.
Я буду лише через 2 години. Посмаж собі яєчню. Це ж легко. Кидаєш яйця на пательню пару хвилин і готово.
Пару хвилин і готово. І тут починалося найскладніше. А скільки олії треба? А чого воно так бризкається? А спокійно, це легко. Кидаєш яйця на пательню. А що далі? Може, перемішати треба? А чого воно горить?
І як результат...
Ще й посолити забула. Після цього я вирішила, що буду чітко записувати за мамою кожен рецепт, щоб не було більше таких ситуацій. Навіть окремого зошита під це завела. Але мамини рецепти виглядали приблизно так. Пиши. Склянка молока. А склянка яка? Така чи така?
2 яйця, але якщо маленькі, то 3. А це маленьке чи велике? Трохи посолити. А трохи це скільки? Щіпку солі. А щіпка твоя чи моя? Ну, за смаком. А борошна скільки? Борошна на глаз, скільки тісто в себе візьме, і випікаєш до готовності. Ви що, знущаєтеся? Що це за рецепти такі? За смаком, на глаз, до готовності. Із такого рецепту ще щось має получитися? Ні, мені таке не підходить. Треба чітко писати, чого, скільки грамів, як довго запікати, при якій температурі. І почала я шукати різні рецепти в інтернеті і переписувати собі в свого зошита. Переписати то я переписувала, але кожен з цих рецептів не перевіряла. І от одного разу в 8 класі, якраз на 8 березня, батьки Наташки поїхали у відрядження, і вона запросила мене до себе на піжама-паті. А що ви там їсти будете? Будемо курячі ніжки смажити. А все під контролем, книга рецептів зі мною. Ну, добре. Крім м'яса, вирішили ще зробити салат з кукурудзою та крабовими паличками. Та то взагалі легко. М'ясо посолили, поперчили, виклали на пательню. Поки все чітко по рецепту. Смажити під кришкою 40 хвилин. О, ми на танцях нові рухи вивчили. Пішли покажу, поки чекаємо. Не пройшло і 20 хвилин, як щось горить. Та то на вулиці. Курка! Ми забігли на кухню, з нашої пательні валить дим. Швидко, відчиняй вікна! Чому вона згоріла? Ще ж 40 хвилин не пройшло. 40 хвилин на маленькому вогні. А цю фразу ми не дочитали. Звісно, поставили на великий вогонь, от воно і згоріло. Добре, що в нас був ще й салат, тому голодними ми не залишилися. І ця ситуація не зіпсувала нам наше піжама-паті. Але цю історію зі спаленими курячими ніжками ми пам'ятаємо досі і кожен раз згадуємо при зустрічі. І якщо чесно, це не єдина історія в моєму житті, коли я щось спалила. Ну, звісно. Але то вже зовсім інша історія. Тому, мої дорогенькі, будьте уважні, коли готуєте щось вперше і чітко дотримуйтесь рецепту, тоді у вас точно все вийде.